Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як оформлювати зрізи на сайті ifurn. Для цього обираємо необхідну нам деталь та переходимо в операції ЧПУ. Із списку обираємо зріз торця. Перед вами з'являється вікно, де прописано окремо кожну сторону – верх, низ, ліво та право. Для того, щоб оформити зріз, необхідно проставити відступ. Відступ до початку зрізу. Далі необхідно проставити кут. Кут проставляємо, якщо кут плюс 45, як в даному випадку, то оформлюється зріз на лице. Якщо ми проставимо мінус 45, в такому випадку оформлюється зріз на тильну сторону. Тепер ви знаєте, як оформлювати зріз торця.